Як історик відновив млин з дитинства. У селі Івківці на Черкащині стоїть вітряк, який називають Одинців млин. Його приблизно у 1906 році збудував місцевий майстер. Довгі роки млин був звичним елементом сільського пейзажу, а коли вітряк почав зовсім руйнуватися, його врятував історик Назар Лавріненко. У дитинстві він часто проходив поруч, а коли виріс і став кандидатом історичних наук, то вирішив повернути млину життя. Побачивши, як споруда перетворюється на скелет, Назар Лавріненко організував справжню рятувальну кампанію. Знайшов меценатів, зібрав однодумців, провів толоку і спільними зусиллями вітряк відновили. Частини робочих механізмів історик збирав по всій Україні. Цей проєкт не зупинився лише на млині. Назар Лавріненко створив навколо нього цілий культурно-пізнавальний простір «Зерноленд». Тут відвідувачі можуть відчути себе частиною минулого, власноруч змолоти зерно, побачити старовинні механізми в дії. Це приклад того, як одна людина, маючи натхнення, може зберегти частинку історії для наступних поколінь.